Поезія – це особлива мелодія, ритм якої примушує кожне чуттєве серце прискорено битися. Поетичне слово здатне впливати на наше самопочуття, заспокоювати та відволікати від тривог. Іноді виникає бажання заварити запашного чаю чи філіжанку кави, закутатися в плед і почитати чи почути щось прекрасне для душі. Інколи життєві вірші наших сучасних поетів можуть значно більше розказати про людину 21 століття, ніж психологічні праці науковців. Головне – бачити, чути, відчувати між рядками те, що хотів донести автор до читача. Особисто для мене поезія – це те, що дозволяє відчувати себе живою, відчувати присмак фраз речень, насолоджуватися миттю, коли читаєш чиїсь щирі віршовані откровення, хто відкриває свою душу, доносить свою думку зрозуміло і глибоко. Коли читаєш, вловлюєш в поетичних рядках і свій настрій, і ті ж думки, і хочеться сказати, наче про мене. Тож запрошуємо вас у творчий політ поетичного слова. Любімо його, відчуваймо його гармонійно, дихаймо ним, аби змінювати світ на краще. Я знову повертаюся додому, стріча калина в білому вінку, і враз з душі щезають біль і втома, коли світанком раннім п'ю росу. Я знову повертаюся в дитинство, де пам'яті тече стрімка ріка, де зігріває ласка материнська і батьківська підтримує рука. Я знову повертаюся у юність, далеких друзів там ще є сліди. Колись вони з моїми розминулись, але лишились в серці назавжди. До рідного вертаюся порога, у цю хвилину спогадів п'янку. Добра і щастя прошу я у Бога і сил, щоб подолати мить важку.
На сміттєзвалищі лежить стара гітара. Кілки зігнулись, кровоточить дека, під спів її душі відтанцювали пари. Це було так давно і так далеко. Струна обірвана, в скрипковий ключ сплелася. Посивів, постарів узор розетки, в ній ще лунають ритми танго, вальсу, відлунює сміх юної кокетки. Пізнала зустрічі, розлуки, біль, чекання, ділилась радістю, а смуток забирала, думки озвучувала, мрії, сподівання і щиро все життя когось кохала. Підлеговані звуки роялю, свічка вогником жовтим тремтіла, і здригалися в сутінках пальці біла клавіша, чорна, знов біла. Сперечався аромат мандарини із духмяним димком сигарети, і літали поміж канделябрів полонези, примхливі сонети. Біла клавіша, чорна, знов біла, у туше твої руки злітали, немов помахи крил, що до неба нас з тобою в цей вечір здіймали. Прозвучали твори Ігоря Байора, поета, композитора, барда, музиканта, художнього керівника гурту «Вишиванка», благодійного фонду «Екомилосердя» з міста Соснівки. Зазвичай Ігореві вірші звучать в поєднанні з його музичним композиторським обрамленням. Сьогодні ж ви мали можливість почути щире, зворушливе, тільки поетичне слово талановитої людини.
Принагідно хочемо запросити вас до нашої книгозбірні. 15 червня цього року гурт «Вишиванка» призначає нам побачення. Будуть звучати пісні пройдених доріг на слова Віри Олеш, Івана Гентоша, Богдана Томенчука, Лесі Гук, Люби Долик у виконанні Ігоря Байора, Павла Савчука та гурту «Вишиванка». Місце побачення – Шептицька публічна бібліотека по вулиці Степана Бандери, 11. Чекаємо вас о 14 годині. До зустрічі!